І так, доброго дня всім. Знову у нас у роботі John Deere, це який вже був. Хто повне. Робив я тут двигуна на ньому. А тепер він приїхав із коробкою. Щось там сильний хрускіт у коробці. Ну, більше всього, що можливо, якийсь подшипник на сцепленні розлетівся. <clears throat> Щось гаркотить, вижимаю сцеплення, воно мовчить. Ну, більше всього, що подшипник розлетівся. Зараз знімаю вже низ відкрутив. Зараз ще ці два болти верхні знімаю, буду дивитися. Е, що по... Це цей двигун був розточений. Що по розточці, що власник каже, що якби й сильніший став, і все добре, все класно, без проблем заводиться з півтичка собі на холостому і на холостому працює. І так, причина яка. Трохи підрозібрав. Первичний вал, де сцеплення. Корзина. Чуєте, так? Гримить подшипник на ВОМ. Зараз я вам покажу трошки по-другому. Дивіться, як він, що з ним робиться. Накидає як. Це, я так думаю, було учеплене щось на ВОМ, фреза, може, чи я не знаю що. І десь був удар, і зігнуло, і зігнуло вала. Як я так? Да. Коротше, трошки воно мене взуло. Так, як бачите, ось по шайбі ось на кулісі видно. Все добре. Ну, цей подшипник трошки і то. Ну, там шумить, там ще втулка я проставив, нічого. А вся фігня у цій, у цій фігні. Десь була якась нагрузочка трошки. Е, шпонка. Як бачите. Бачите, провернуло шпонку, стала вона ось сюди, виходить, трошки вивернуло, змістило цю всю музику. Ці подшипники розлетілись.